сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи українську землю, загинув Олег Барна, колишній депутат Верховної Ради від блоку Петра Порошенка. Мені надіслали відео пана Олега із проханням прокоментувати. Я це відео переглянув, воно викликало в мене певні емоції, певні запитання і навіть певний когнітивний дисонанс. Тому я вирішив запропонувати його вашій увазі і потім ще його частково доповнити.
Питання в тому, що нам потрібно усунути будь-які причини будь-яких можливих маніпуляцій. І тому я зразу говорив передбачувати можливі наслідки. А якщо враховувати причинно-наслідковий зв'язок, це, що робиться по питанню продажу землі, це не захцянка, не випадка, це є спланована акція поверх вісімдесят років не українським каганатом. І це почалося все дуже просто. Про це мало хто говорить, можливо, тому що бояться, бо прив'язані до бізнесу і банків. Мені нема чого втрачати, тому що я багато що пройшов, але ви повинні знати. Деякий народ, який нав'язав нам Біблію, а, до речі, як кажуть, підстав праву щоку, як вдарив ліву і так далі, це він не користується. Но давно мріє про нашу територію, бо там некомфортно. Взяти її не зможуть, тому що знають, що ми можемо її боронити і кров'ю ляжемо. Вони придумали її купити. Щоб скупити землю, як шинкарі, треба її зробити товаром. Щоб вона стала товаром, треба дати власність. І спам'ятайте, саме тому була нав'язана процедура розпаювання колгоспів. Людям дали землю, вони стали власниками, але не господарями. І маємо результат – найкращі землі в світі і найбідніші люди. Це якраз початок тої схеми, що зараз вони хочуть її реалізувати. Це перше. Тобто я кажу просто причину-наслідковий зв'язок. І коли зараз,
Але ж про цю схему, пане Олег, я перепрошую, але ж про цю, про те, що ринок землі треба відкривати, говорили не лише при теперішній владі, так? Це не тема останнього місяця.
е, а я кажу, що вісімдесят років про це мріяли.
Так, так.
І коли пан каже, що нам треба вже відійти, кажуть, спершу від Європи, я хочу пану сказати, зараз основне спершу нам залишитися в Україні ще на своїй землі, поки вона є. Раз. Коли кажуть про власність народу чи то людей, ні. Земля не має бути господарського призначення власністю людей. Вона належати повинна всьому народу і нації, вона дається нам для того, щоб існувала наша нація, наша країна. Це засіб виробництва для створення робочих місць на селі, збагачення наших родин, в першу чергу, збагачення громад. То скажіть, будь ласка, як буде існувати країна, якщо ми продамо свій основний засіб? Другий аспект. Тому земля має бути власністю. І коли зе-президент тепер сказав, що землю не вивезуть, правильно, землю вони не вивезуть. Вони все зроблять, щоб виселити вже нас. Оце є факт.
Коли говорить хтось про економічну базу, шановні, мені здається, нам далеко рівнятися до рівня економіки Канади і Ізраїлю. Але вони землю не продають і ринок не роблять. Тому, очевидно, зараз, як ніколи, ми повинні зрозуміти все належне, що схема реалізації ринку землі, мені здається, що це була ключова програма оцеї команди, яка утворилася у вигляді синергії об'єднання проросійських сил, контрольованих з Кремля, спільно із неукраїнським каганатом. Навіщо, навіщо воювати і гинути, якщо вони зможуть просто скупити землю? І скажіть, будь ласка, хто з наших аграріїв буде конкурентноздатний, от які зараз стали на місце проти арабського, китайського, ізраїльського чи навіть російського капіталу? Ніхто. І тому, коли ми зараз кажемо про цю,
Мені здається, що навіть європейські економіки складно можуть протистояти арабським капіталам, так?
тому вони не спішать її продавати. Тому, тому е, е, ні, земля повинна, я сказав, давати можливість працювати.
Хоча там також є різні форми ринку землі.
Не оренда землі повинна надаватися. Земля повинна надаватися в користування безкоштовно, але без права власності людині.
Пане Олеже, в мене до вас зразу запитання як до представника в попередньому парламенті блоку Європейської солідарності. Тобто тоді питання до попередньої влади, чому за стільки років не було запропоновано іншого механізму, як цю ситуацію врегулювати? Тому що от в проміжку, в рекламі Дмитро Добродомов, народний депутат, каже про те, що там будь-які заборони, мораторій в тому числі, це зле. Зрозуміло, що зле, але чому не було зроблено жодного кроку для того, щоб якось цю ситуацію вирішувати?
Е, давайте скажемо так, перше, дуже багато кланів, які теж е, представляють олігархічні клани, і, я ще раз кажу, багато агентів зовнішнього впливу, які з Росії, так і з інших, особливо ті, які були представлені в ряд партій, колишніх грандоїдів, які фінансувалися із фонду відродження Сороса, який ще п'ятнадцять чи шістнадцять років назад сказав, що і Україні цікавлять тільки дві речі – енергетика і земля. І тому тепер задуматися, чому ті самі реанімаційний пакет реформ, Transparency International, Центр протидії корупції, вони всі зводили реформи України до повного продажу, в тому числі землі і стратегічних галузей. Тому що коли їм з фонду відродження чи міжнародних фінансових кланів дають зарплату в місяць дві тисячі доларів, повірте, вони не для України будуть служити, а тим. Тому я, я, я зараз кажу, тому моя позиція була аргументована з самого початку.
Ви не відповідаєте на моє питання.
І Леонід Козаченко, віце-міністр аграрного господарства, який мене запрошував, хоч я в комітеті протидії корупції е, працював разом із Дмитром, але він мене запрошував на переговори з представниками Міжнародного валютного фонду щодо питання кредитування сільського господарства. Тому що Я міг розпізнати деякі схеми з причинно-наслідкового зв'язку. І коли з'ясувалося те, що вони готові давати низькі кредити тільки під заставу землю і великі площі, я чітко їм заявив, а чому ви не хочете брати майно? Чому не хочете брати інше? І це фактично є скритий скуп землі. Застава землі. Тому я хочу наказати наступне, наскільки нас всіх обманюють і маніпулятивно роблять. Ви всі бачили флешмоб е, Коломойського? Це дуже суттєве питання. І я хочу, щоб ви мене почули.
Пане Олег,
Е, не дамо продати землю іноземцям. Бачили? Оце і велика маніпуляція. Чому? Тому що, представляючи оцей флешмоб, не дамо продати землю іноземцям, насправді вони нас розігрують на те, щоб ми погодилися взагалі на ринок землі для українців. А коли будуть вони пруть, які українці, ну, продавати через підставні особи. Тобто в кожному селі були люди, яким агрохолдинги платили гроші, зараз хвильку, і вони збирали в людей паї.
пане Олег, пане Олег, я вас прошу, аби ми не... Пане Олег, я вас дуже прошу, аби ми не перетворювали нашу е, монолог десять секунд, як в парламенті.
Одна хвилька на завершення, секунда. А ви знаєте, а ви знаєте, скільки зараз в Україні існує неукраїнських фірм, зокрема ліванських, ізраїльських, які на суборендах обробляють землі і лише чекають ринку землі, і через підставних осіб вони скуплять землю. І останній варіант, навіть якщо не буде громадянства, це теж фількана грамота, обходиться дуже легко. Уявіть, сто тисяч китайців заїжджає в Україну, за п'ять тисяч доларів бере фіктивні шлюби з жінками-одиночками, і через рік часу вони украї... українські громадяни, але не українці.
Як бачите, позиція Олега Барни стосовно розпродажу української землі, вона чітка і однозначна. Давайте глянемо, як голосувала фракція Європейської солідарності за цей розпродаж української землі і надр. За проголосувало двадцять три, проти один, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні було троє. Алєксєєв відсутній, Ар'єв за розпродаж, Бондар за розпродаж, Величкович за, Вятрович за продаж землі, Герасимов за, Геращенко за, Гончаренко проти, Джемільов відсутній, Забродський за, Зінкевич за, Іонова за, Климпуш-Цинцадзе за, Княжицький за, Князевич за, Кубів за, Лопушанський за, Павленко за продаж землі, Парубій за продаж землі, Порошенко за продаж землі, Саврасов за, Синютка за, Сюмар за, Федина за продаж землі, Фріз відсутня, Чийгоз за, Южаніна за. Ось є голос, власне, слова, які сказав покійний Олег Барна про продаж землі. І є список депутатів від партії «Європейська солідарність», які проголосували за продаж землі. Поверніться до відео, можете переглянути його ще раз.
З якимись тезами можна не погоджуватися, якісь тези потребують глибшого уточнення. Залежно від вашого розуміння, від ваших знань стосовно того, що відбувається в політиці, в геополітиці, в економіці. Але, як на мене, то щось тут не так. Щось не співпадає. Якщо ми згадаємо загрози для українського народу, пов'язані із продажем землі і фактичним обезземеленням українців, то Олег Барна їх перераховує достатньо чітко, як на мене. Чи може український фермер конкурувати із великим капіталом? Поспілкуйтеся з фермерами, звичайними фермерами, які своїми руками працюють на українській землі і вирощують для нас продукти. Чи можуть вони конкурувати з агрохолдингами, з олігархами-латифундистами, мільярдерами, з транснаціональними корпораціями? Після відкриття продажу землі і надр, в чиїх руках земля почала концентруватися? Коли Олег Барна говорить про інструменти виселення українців для заволодіння українською землею, а чи не можна навіть теперішню війну розглядати як такий інструмент виселення українців? Створення умов тут непридатних для життя. Частину землі з допомогою танків, ракет, терору, автоматів забере Путін, інша частина йде з молотка. Чи ні? Чи не так? Спробуйте заперечити, можливо, Олег Барна в чомусь був неправий. Чия позиція правдива і справедлива? Олега Барни, який загинув, захищаючи українську землю, чи депутатів, які проголосували за продаж української землі і надр? Проголосували вночі під час карантину, коли українці навіть не мали змоги виходити на акції протесту.